Гість Юрій Романюк, голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО». Пане Юрію, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава, студія.
Є про що, як завжди, з вами поговорити, пане Юрію. Нелегальні термінали Starlink начебто допомогли Російській Федерації захопити Вугледар. Про це пише The Washington Post. В матеріалі йдеться, мовляв, про те, що на чорному ринку процвітає постачання терміналів Starlink для росіян на фронті. Видання, посилаючись на офіцера із 72-ї бригади, зазначає, що окрім Starlink, серед причин падіння Вугледара брак живої сили і озброєння. З огляду на те, що ми тут у студії цивільні люди і не такі, скажімо так, залучені до взагалі цієї війни, можете нам пояснити, от зараз ведуться бойові дії на території нашої держави. Тут є покриття мобільного інтернету саме нашої держави, є сім-карти, у нас також є Старлінки, але чомусь якимось чином все рівно росіяни знаходять шляхи для того, аби цей зв'язок працював на них. Чому так?
Дивіться, Starlink має одну таку функцію. З того моменту, як ви його купили, ви прив'язуєтесь до якоїсь конкретної географічної точки. Момент, де ви купуєте. Але згідно з умов користування Starlink, якщо ви змістили своє географічне місце розташування до 90 днів і не повернулися назад, то ваш Starlink вимикають автоматично, комп'ютерна система. І ось цим росіяни користуються. Вони купують в будь-якій точці Європи, неважливо з якої географічної точки, привозять негайно на фронт і мають оцю межу до 90 днів можливість ним користуватися. І лише на 90-й день, гіпотетично, це ще не факт, Starlink, комп'ютерна система автоматично визначає, що Starlink змістився від свого місця продажу на значну відстань і за 90 днів не повернувся, то він його вимикає. Оцим і користуються росіяни. Безумовно, українська влада мала би вплинути якось на власників Starlink, на Маска, який сьогодні підтримує Трампа і бореться за перемогу Трампа, на відміну від Байдена і Камала Харріс, і не дуже є палким прихильником України, а навпаки є палким прихильником Путіна, з яким в нього якісь намічаються бізнес-проекти і в космічній галузі, і в іншій, бо Старлінки на території Росії, до речі, заборонені саме владою Росії, як це не парадоксально звучить. І Україна могла би добиватися, що у випадку до Російської Федерації, де Старлінки з'являються, вони мали би автоматично не на 90 днів, а на 90 годині бути вже вимкнені, тому що місце розташування заблоковано самою Росією, а фронт з Україною, тим більше географічну локацію вони добре знають і можуть і відключати це, але цього, на жаль, не роблять. Ну, це послуга Кремлю, послуга Путіну. Так от Маск таємно, ніби приховано, 90-денним лагом користується і надає Путіну таку поблажку, щоб він міг їм користуватись так само.
Угу.
Можливо, не безкоштовно.
Ви зазначили, трошки пожартую, ви зазначили, що, можливо, нам потрібно звертатися знову ж таки до Сполучених Штатів Америки, до Ілона Маска з приводу цього всього. А тут Польща ще нещодавно заявила про те, що взагалі-то це не Ілон Маск і Сполучені Штати Америки допомагають нам зі старлінками, а взагалі Польща. От ми начебто у них закуповуємо все це, тому саме завдяки Польщі в нас є старлінки. Але це таке риторичне. Давайте перейдемо ще до цікавої теми, тому що ми пам'ятаємо, що Марк Рютте фактично, ну, так би мовити, відповів Путіну на ту його зміну доктрини. Також говорять про це, принаймні, експерти. Можливо, ви маєте якусь свою думку. Про що мова? Сьогодні стартують великі ядерні навчання НАТО. Про це повідомляє генсек Марк Рютте. Країни-учасниці будуть відпрацьовувати використання тактичної ядерної зброї. За словами союзників, ці навчання є сигналом про готовність НАТО використовувати ядерну зброю для захисту безпеки. Ну і там 13 країн світу НАТО, які входять, долучені до цих навчань, і 2000 воїнів. Ваша думка з цього приводу? Це дійсно відповідь і такий чіткий меседж Марка Рютте Путлеру?
Ні. Це щорічні планові навчання з використанням муляжів тактичної ядерної зброї, які проводяться останні 10 років. Ніякі ядерну зброю реально не будуть підчіпляти до бомбардувальників F-35 і Б-52, якими володіють виключно Сполучені Штати Америки. Вони їх виготовляють, експлуатують, і тільки вони мають право користуватися цією ядерною зброєю. І це вони проводять навчання, а 13 країн залучені, це просто на різних аеродромах, на різні засоби радіолокаційного супроводження, визначені прольоту, і вони, умовно кажучи, забезпечення безпеки прольоту цих літаків, бо коли летять бомбардувальники з ядерною зброєю, безумовно, їх супроводжують, можуть супроводжувати інші літаки інших армій для забезпечення їхньої безпеки, як винищувачі.
Угу.
От коли Путін літає, він завжди літає, його супроводжують зараз декілька літаків F-35 винищувачі, щоб його літак не збило.
Угу.
Так літає президенти США, так літають інші президенти, диктатори і всі, хто вважає за потрібно, хто може собі це дозволити. Тому це планові навчання, вони проводяться 10 років. Про ці навчання завчасно повідомляли всю світову громадськість, можливо, і Організацію Об'єднаних Націй, і точно повідомляли Росії. Росія так само, коли проводить такі навчання, вона завчасно повідомляє всі зацікавлені сторони, і це є загально визнана практика, і тут нічого новітнього немає.
Угу.
І кожна країна має відпрацьовувати навченість персоналу свого, який обслуговує, щоб гарантувати належний рівень бойового чергування, використання здатності і вміння екіпажів літаків цих проводити бомбометання або скид ракет з тактичною ядерною зброєю. Тому це все, воно співпало в часі з погрозами Путіна, що він міняє доктрину свою, понижує рівень використання ядерної зброї, поріг використання ядерної зброї у відповідь на те, якщо Україна використає чи будь-яка інша країна НАТО, натівські або українські безпілотники з натівським програмним забезпеченням по Росії вглиб.
Угу.
І воно співпало з присудженням Нобелівської премії миру японській організації, яка от 70 років бореться проти наслідків ядерної зброї, які постраждали від використання ядерної зброї Сполученими Штатами Америки в Хіросімі і Нагасакі. І все воно досить негарно одне одного доповнює. І тому саме сьогодні Байден, президент США, змушений був виступити своєю промовою, своєю пропозицією, зустрітися лідерам США, Росії, Китаю і КНДР.
Так.
Замітьте, КНДР, він його визнає вже як ядерну країну, але Іран не пропонує. І обговорити без будь-яких умов, сісти за стіл переговорів і обговорити стриманість в ядерному погрозах використання, наробляння і поширення ядерних технологій в світі, щоб зменшити цей поріг.
Угу.
Чому? Тому що на сьогоднішній день в Китаї є 200 ядерних боєголовок, 200. А до кінця 2030-го, за 6 років, їхнє число має стати 1000. В 5 разів, 500% приросту ядерних головок, це по планах армії КНР, Китайської Народної Республіки.
Угу.
Ну, це все накладає відпечаток, і саме тому Байден сьогодні виступив з такою ініціативою. Ну, навряд чи до неї хтось пристане, ні Китай, ні Росія, ні тим більше, і тим більше до Байдена. Вони розуміють, що йому залишилося 3 місяці, то чого вони мають сідати з ним за стіл переговорів? Вони будуть очікувати обрання нового президента, а тоді вже далі, якщо ця ініціатива буде залишатися в силі і комусь цікаво, то може хтось до неї пристане.
Пане Юрію, тим не менш ми розуміємо, що ось такі от подібні навчання, які стартують вже сьогодні у НАТО, покликані не лише для того, аби показати, продемонструвати, що військові вміють, щось знають, напрацьовують, і техніка не заржавіла, але й для того, аби для ймовірного ворога продемонструвати: не сунься, тому що якщо сунешся, то отримаєш по зубах. І зрозуміло, що потрібно це робити, тому що загрози реальні. Керівник Федеральної розвідувальної служби Німеччини Бруно Каль вважає, що Росія буде здатна атакувати територію НАТО протягом найближчих 6 років. За його словами, Путін стурбований не лише Україною, але й створенням нового світового порядку. І російські спецслужби все частіше використовують всі свої засоби і без жодних докорів сумління. Напередодні, нагадаю, міністерка внутрішніх справ Німеччини попередила про зростання небезпеки від діяльності російської розвідки в країни.
І у цьому зв'язку запитаю у вас, пане Юрію, от ви людина, яка чітко і скрупульозно вже роками досліджує тему самого явища НАТО. Наскільки ви реальною бачите загрозу для цього альянсу оборонного і чи побачимо ми найближчими роками реальне втручання Російської Федерації у територію будь-якої з країн Північно-Атлантичного Союзу?
Пане Павло, і ви, і я, ми теж один раз можемо підійти до Кличка і Усика і напасти на нього. І це не виключено. Але ми всі розуміємо, чим це для нас обернеться. От їм залишилося тільки взяти Часів Яр, там Покровськ, після Бахмута і Енергодара, і от далі вони вже нападуть на НАТО. Но мене тільки цікаво, з чим вони будуть нападати на НАТО. Для цього, напевно, ФРН, уряд ФРН і весь Європейський Союз скасує негайно всі санкції проти Росії, от що от вони хочуть, почнуть знову торгувати з Росією. І повідомлено, що понад 150 одиниць важкого обладнання військово-промислового комплексу, який, можливо, використовує Росія, поступлено незаконно через санкції не діють з Федеративної Республіки Німеччини, продані Росії для заводів ВПК. Отак от вони борються з санкціями, точніше посилюють санкції і борються проти Росії. Отак Захід, саме ФРН, допомагає Росії озброюватись. І потім ФРН каже, нам треба виділяти понад 2% ВВП на фінансування програм НАТО своєї національної армії, бо ми протистоїмо Росії. І в той же самий час Каль звертається до політики. Ви ж допоможіть нам підняти обороноздатність нашої країни, тому що за 6 років на нас може напасти Росія. І ці самі політики виступають в Бундестагі і кажуть, давайте скасуємо санкції проти Росії, давайте будемо торгувати з Росією, бо наш бізнес страждає. Ми хочемо торгувати з Росією, нам необхідно купляти енергоносії і тому подібне. Оце маразм, він триває в Європі вже десятиліттями. І це почала Меркель, а ще до Меркель інший канцлер Німеччини, який був в наглядовій раді Роснефті і йому подібні. До чого я веду? На Заході є вже в США понад 1100 літаків F-35 п'ятого покоління. Вони ні з чим не можуть порівнятися з Росією. Уже розробляється шостого покоління літак-невидимка, як і п'ятого покоління, і безпілотні. США лідирують в світі. Ну не може Росія навіть через 5 років, вона не має з чим нападати. Якщо, безумовно, сам ФРН буде забезпечувати країни НАТО, Росії, піднімати їхню обороноздатність і вимагати на всіх мирних самітах, що тільки за бажання Путіна прийти на мирні переговори ми скасуємо санкції і їм це дозволено, то, безумовно, Росія за 6 років буде нарощувати собі військові м'язи мілітарні, щоб погрожувати і лякати Захід. Але не треба лякатися. Росія не вміє воювати, вона не здатна подолати жодну водну перешкоду, яка має більше 50-100 метрів. Як вона буде європейські ріки форсувати, в мене одне питання. Але це лірика. Я вважаю, що це, безумовно, готуватись до війни потрібно. І начальник німецької розвідки правильно робить, що він страхає політиків і вимагає від них виділення коштів на оборону їхньої країни, яка повністю знищена була за 15 років канцлерства фрау Меркель.
Угу.
Але не потрібно перебільшувати їхню загрозу. Ми бачимо здатність росіян воювати. Ми бачимо, що вони не здатні воювати. Ніякими арміями, дивізіями вже ніхто не воює. Групками по 5-10 чоловік, по 100 нападів на день кладуть як фарш, як м'ясо, і так просуваються при авіаційній підтримці кабами. Ну якщо і знищити їхню авіацію F-35 літаками невидимки, їхні Су-35, Су-34 і все інше, то як вони будуть наступати без авіації? Як вони будуть форсувати річки без авіації? Як їхня піхота може пройти мінні поля і протитанкові всякі засоби
Почули,
Пане Юрію, ну
ураження?
пане Юрій.
направду, так свого часу міні-поля біля Чонгару якось подолали росіяни, і Дніпро для того, аби окупувати Херсон, також
Вони були розміновані, пане Павло. На жаль, вони були
Нам просто треба бути більше
перетнули.
розміновані.
зубатими і більше, знову ж таки, так само і нарощувати свій військовий потенціал, і готуватися, і радитися, і плідно працювати з нашими зовнішніми партнерами. Дякуємо, пане Юрію, що знайшли час для нас і наших глядачів. Юрій Романюк, голова Всеукраїнської громадянської організації «Україна в НАТО».